Ми зустріли партію військовослужбовців першої окремої танкової бригади, які прибули з зони АТО на демобілізацію. Це понад шістдесят військовослужбовців. Влітку підрозділи, практично всі підрозділи бригади були передислоковані в зону АТО в різних, в різних секторах вони виконували бойові завдання. Зокрема, це був і підрозділ Луганський аеропорт, і підрозділи там мінометники, сапери, розвідники першої танкової бригади були. Також забезпечували їхню бойову діяльність і забезпечення. Це танкові підрозділи, вони пробивали туди шляхи. Також вони в Донецькому, під Донецьким аеропортом тан-, підрозділи танкової бригади, саме от в самий найгарячіший період, коли штурми здійснювалися, там танкова рота другого батальйону виконала всі бойові завдання. На жаль, за період проведення антитерористичної операції ось особовий склад танкової бригади поніс бойові втрати, це тридцять шість військовослужбовців загинули. Є ще, рахується, зникли безвісти, там шість чоловік.
О восьмій ранку ми приїхали на погрузку у Запорізькій області. Ну і оце третю добу вже добираємося. Сказати, що умови комфортні, ну слава Богу, що в вагоні не холодно. А так в усьому остальному з водою проблема, то що сухпайками не отримали, думали, що ми швиденько доїдемо. Не стільки їхали, скільки стояли. Ну, майже на кожному, як в'їжджаємо в якусь область, так там по чотири-п'ять години стоїмо. Коли нас везли туди, і ми виїхали двадцять третього, а приїхали двадцять сьомого, ми зрозуміли, що щось в нашій армії в тилу робиться не так. Мені здається, що за рік нічого не помінялося. Тилу в нас як не було, так і немає. Втрати були. Е- можна їх було уникнути? Мабуть, можна. Ну, вони були, сподіваюсь, не даремні. Ті, що були там з нами і не повернулися, ми про їх будемо згадувати. Не знаю, як держава наша. От з усіх, хто приїхали з нами, статус учасника не отримав ще ніхто. Посвідчення ще ніхто навіть не бачив. Я розумію, що ті офіцери штабу, які туди на два дні приїжджали, в їх був час оформити документи. Про нас чогось всі забули. Ми ось передзвонюємо, да, десь там місяць тому, як документи подали, все воно оформляється. Як ви думаєте, після того, як оці солдати побачили стільки брехні в нашій армії, вони захочуть на контракт?
Особиста моя думка, якщо через півроку прийде повістка, мене вдома не знайдуть. Я не буду ховатися від е, захисту батьківщини, але краще я піду в Айдар, в правий сектор, в Донбас, в будь-який добровольчий батальйон. Там до людей відношення більш людське.
Конечно, хочется, чтобы это все закончилось побыстрее, потому что много людей погибло, то есть много это все видели. одиннадцатого июня вылетели в Луганский аэропорт, потом по, по, по Луганской области на блокпостах стояли. По- Ну, сейчас едем с Донецкой области, под Волновахой стояли.
Да.
Позвольте пожать вашу руку, мне было приятно с вами служить.
Мені з вами теж, хлопці.
Плануєте ще продовжувати вашу військову кар'єру?
Ну, зараз я не готов дати відповідь на це питання. Буде видно. Побачимо, як поставляться до нас після цього. Все буде залежати від того.
Добре, дякую. Дякую.
От таке буде і наше відношення.
Будем искать работу. Отдохнем хоть немного.